Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Врятуй мене, Господи, від людини злої, оберігай мене від насильників, які зло задумують у серці, щодня збурюють війни, гострять язики свої, наче змії, отрута аспидова на губах у них. Оберігай мене, Господи, від рук нечистивця, врятуй мене від насильників, що задумали похитнути мої стопи. Горді приховали пастку і мотузки для мене, розтягнули сіті вздовж стежки, розставили мені тенета. Я сказав Господу: Ти мій Бог. Почуй, Господи, голос мого благання. Господи, Владико, сила порятунку мого, Ти прикрив голову мою в день битви. Не дай, Господи, нечестивому того, що він бажає. Не дай здійснитися його задуму, бо він загордиться. Голови тих, хто оточив мене, нехай накриє лихо їхніх вуст. Нехай впаде на них розжарене вугілля. Нехай будуть вкинуті у вогонь, у провалля бездонне, щоб не встали більше. Людина зі злим язиком не утвердиться на землі. Насильника нехай вполює зло йому на погибель. Я знаю, що Господь здійснить суд бідному, вчинить правосуддя пригнобленому. Так прославлятимуть праведні ім'я Твоє. Житимуть справедливі перед обличчям Твоїм. Врятуй мене, Господи, від людини злої, оберігай мене від насильників, які зло задумують у серці, щодня збурюють війни, гострять язики свої, наче змії, отрута аспидова на губах у них.
Оберігай мене, Господи, від рук нечистивця, врятуй мене від насильників, що задумали похитнути мої стопи. Горді приховали пастку і мотузки для мене, розтягнули сіті вздовж стежки, розставили мені тенета. Я сказав Господу: Ти мій Бог. Почуй, Господи, голос мого благання. Господи, Владико, сила порятунку мого, Ти прикрив голову мою в день битви. Не дай, Господи, нечестивому того, що він бажає. Не дай здійснитися його задуму, бо він загордиться. Голови тих, хто оточив мене, нехай накриє лихо їхніх вуст. Нехай впаде на них розжарене вугілля. Нехай будуть вкинуті у вогонь, у провалля бездонне, щоб не встали більше. Людина зі злим язиком не утвердиться на землі. Насильника нехай вполює зло йому на погибель. Я знаю, що Господь здійснить суд бідному, вчинить правосуддя пригнобленому. Так прославлятимуть праведні ім'я Твоє. Житимуть справедливі перед обличчям Твоїм. Врятуй мене, Господи, від людини злої, оберігай мене від насильників, які зло задумують у серці, щодня збурюють війни, гострять язики свої, наче змії, отрута аспидова на губах у них. Оберігай мене, Господи, від рук нечистивця, врятуй мене від насильників, що задумали похитнути мої стопи. Горді приховали пастку і мотузки для мене, розтягнули сіті вздовж стежки, розставили мені тенета. Я сказав Господу: Ти мій Бог.
Почуй, Господи, голос мого благання. Господи, Владико, сила порятунку мого, Ти прикрив голову мою в день битви. Не дай, Господи, нечестивому того, що він бажає. Не дай здійснитися його задуму, бо він загордиться. Голови тих, хто оточив мене, нехай накриє лихо їхніх вуст. Нехай впаде на них розжарене вугілля. Нехай будуть вкинуті у вогонь, у провалля бездонне, щоб не встали більше. Людина зі злим язиком не утвердиться на землі. Насильника нехай вполює зло йому на погибель. Я знаю, що Господь здійснить суд бідному, вчинить правосуддя пригнобленому. Так прославлятимуть праведні ім'я Твоє. Житимуть справедливі перед обличчям Твоїм.